О, у нас вже тут проклюнулись гурочки, проростають. І перчик обов'язково росте. Сухоцвіти вже теж проклюнулись. І хризантема вже також є. І гібіскус росте. Є ще у нас заячі хвостики, прокинулись уже. І біленька хризантемка у нас є. Ось більш пророщі хвостики заячі. Ось така у нас гарна квітка якась росте. Хто знає, підкажіть, що це, бо я не знаю. І ось ще якісь квітки багато. Хто також знає, підкажіть, бо я не знаю, як вони називаються. Ось ще щось росте, таке гарненьке вже проклюнулось. Ось це краспедія гарна. Це братик квітки. Ось ще краспедія сходить. Ну, а ось тут у нас колись будуть баклажани. Ну, є у нас вся розсада.